Вітаю, вельмишановні пані та панове! Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Так ось, я хочу вам ще раз розповісти про те, ґрунтуючись на фактах і підкріплюючи їх формальною логікою науковою, та чому ж сюди прийшли московити? Так. Чому вони реально не можуть жити без нас? Ну вони ж прийшли не просто так. Так. Чому ніхто не поставить запитання отаке конкретне, яке б базувалося на науковій логіці і фактах простих? Чому прийшли сюди московити? Так. Чому вони прийшли? І чому зараз у Московії вважають, що поки що вони свої завдання, задачі, які вони ставили перед цим так званим С В О, не виконані? Чому вони вважають? Чому е, все більше серед оцих всіх теоретиків агресії Московії проти України, я маю на увазі там Дугіна і всіх останніх, е, вони говорять про те, що тільки захоплення всієї України, ви чуєте? Всієї України може вирішити ті проблеми, які стоять нині перед Московією. Ви чуєте? Ну ви ж не читаєте. То я вам розповідаю про те, що воно е, насправді відбувається. Я читаю як науковець. Оце те все, що вони пишуть, що вони говорять. І те, що говорив головний теоретик, недаремно на його е, похоронах був присутній Путін із величезним букетом. Це Жириновський. Так. В свій час він все це заклав. Навіть е, далеко до нього е, Дугіну. Він все це записав в священні скрижалі Московії. Навіщо потрібна Україна? Тому що в Україні зосереджено понад третину чистих слов'янських індоєвропейських генів, без яких Московія задихається нині. І це все базовано було на фактах. Це ж не просто так, що вони почали щось в голову їм зайшло, і вони почали мутити отаке. Ті люди, які здатні там до аналізу, так, ну, Жириновський теж такого цікавого походження, там десь з України, і І єврейське там походження в нього. Ну, це ж люди, які здатні, так би мовити, мислити. Так. Так ось, вони ж все це діло на фактажі дослідили, проаналізували, і, і що ж вийшло? А вийшло те, що, наприклад, всі найуспішніші керівники ну, цієї імперії зла і країни дурнів, тобто Радянського Союзу, мали українське походження. Ну, крім Леніна і Сталіна. І, е, <laughs> так би мовити, оті всі найкращі роки, так, за якими оця вся е, братія Совкова е, плаче, так, найжирніші, так. Це е, були тоді, коли керували Радянським Союзом особи українського походження. Вони всі, ну, крім Андропова далі, який мав, не знаю, мабуть, єврейське походження. В крайньому разі його національність, коли у газеті «Правда» написали про його призначення, національність була відсутня, на відміну від всіх інших генеральних секретарів. Так, так ось, що ми маємо? Що вони мають, що вони знають, а ми не знаємо так. Це те, що е, вся е, основна, найбільша дипломатія теоретична, вона е, базувалася на особах українського походження. Це просто факт. Там, правда, серед них були так звані зрадники, там представник в ООН Шевченко там, і так далі. Але так чи інакше, основна маса – це вже дипломатія українська. Далі. Спецслужби. Це для Радянського Союзу було головне. Так. Вони трималися фактично теоретично і практично. Ну, тут ще було пов'язано не тільки із інтелектуальними особливостями, але й з зовнішнім виглядом, тому що українці все-таки європейці, і в них має, в них є європейський зовнішній вигляд, тому їх не можна відрізнити і в Сполучених Штатах Америки, і там в інших європейських країнах від європейців, так би мовити, на відміну від московитів андрофагів, взяти хоча б такий, такого типажу, як Валуєв, боксер і разом з тим депутат Цієї думи. Ну, ви зайдіть в інтернет, подивіться на нього. Це класичний випадок чистого московита-андрофага. Так. Без всяких там домішок. Так. Отже, це далі космонавтика. Оце теж, ну подивіться, це ж головні речі. Це дипломатія, далі це спецслужби, так, і космонавтика, як, ну, передній край науково-технічного прогресу. Так, це все було українське, і це просто факти. Єдине, що там, ну, наприклад, фізика була чисто єврейська. Це факт. Просто незаперечний, тут ніхто нічого не може сказати, це їхнє. Так було. Ну і е, естрада була єврейсько-українська, переважно, звичайно, єврейська, але із там значними включеннями українців. Ну, наприклад, Ободзінський, так, Лещенко, там, ну і інші, їх там немало. Якщо їх починаєш досліджувати, всяких там Пархоменко і, і так далі, і тому подібне, ти бачиш, що це так. Ну і актори. Так. Телевізійні, ведучі там були такі дуже гарні українки. Ну і, звичайно, що це стосується і акторів кіно. Я просто абсолютно кайфую в цьому сенсі, коли десь ми беремо якогось, ну, видатного реально актора, так, радянського, так, і хай він буде Іван Іванович Іванов. Якщо я його так трошки пошкребу, то виявиться, що він або Петренко, або Петросян, або там, ну не знаю, Іофе. Так. А, а де ж московит? Ну це ж фантастика. Всі ті найвідоміші актори, у них то прізвища ж то не справжні, їхні русські очень фамілії, там, наприклад, Домогаров, там, та та хто завгодно, Даль там і, і так далі, і тому подібне. Всі вони Всі вони, я підкреслюю, виявляється в сто відсотках. Я навіть жартую іноді, от там мені хтось каже, от дивися, о, а, а оце ні, а оце ні. Давай я проведу дослідження, проводжу дослідження і знаходжу, що там, виявляється, за ними стоять бабусі, дідусі, там, українки і, і не тільки українці, ну, прибалти, там, шведи, німці, євреї, хто завгодно. От, а ви кажете, не знаєте, чому вони сюди прийшли. Вони прийшли сюди за генетикою. Всі останні постанови, які в них там видає Путін і все останнє, це про народжуваність, про родину, про генетику і все таке. Яке там, яка там може бути на основі московитів родина і генетика? Коли там уже всі поспивалися, ну давайте будемо реально говорити. Там ні працювати нема кому. І хто ж там керує нині космонавтикою московською після провала Рогозіна повного? Варочко. Ви чуєте? Варочко. Я думав, що це прізвище гуцульське. Ну, я ж займаюся цими українськими прізвищами. А виявляється, ні. Він із етнічної української території Брянщини. Варочко. Ви чуєте? Так. А колись його пращури таки з Гуцульщини прийшли туди, тому що це класика. Так. <laughs> От є такі прізвища, наприклад, Павличко, Лижичко, ну і Варочко. Із Брянської області, ви чуєте? Я вам розказую, як формувалася етнічна територія України. Чому на Чернігівщині є Свидовець, такий самий, як і на Гуцульщині. Ну, ну все, все просто. Але ж це в школі мають викладати. Але хто ж буде, хто ж оце все допустить до того, щоб воно дійшло до наших людей, хоча це все не видумки якісь, так, московські побрехеньки, а реальне життя.